За тих часів питання про свободу вирішувалось коротко: до бою, тому за долю цілого народу ціна життя, а ризик лиш собою. Спорхнув тривожно жайвір степовий, і вражий кінь ступив на ваш поріг. На кращі воїни поринули у бій, бо їх зростили справжні матері. Та вже героїв ваших перебито, без них вам далі нікуди йти. А ті, що лишились живими, хто ще діти, а хто ніякі, Господи, прости. Ось ворог вам вже дивиться в обличчя, ба де ж вони, ті справжні герої? Вас допікла підступність чоловіча, ви сіли на коней, взялись до зброї. Це накопичувалось довгими віками, зневага і плебеїв, і жерців, тож вам миліші між чоловіками, безпечні та покорені мерці, вас мчать степами лагідні коні, і зупинити вас навряд чи хтось би зміг. Коли скінчиться все, ви знову сестри й доні, і материнській долі оберіг. Коли скінчиться все, ви знову сестри й доні, і оберинській, материнській долі оберіг. Ну,